Вітаю всіх глядачів мого канала. Сьогодні буде відос опять про РП Копа. Сьогодні будуть штрафи, патрулі, це все затримання. Коротше, все на копу. Я от трішки записав відосів, мені було дуже лень монтувати, так що тільки тепер дійшли руки. Всім приємного перегляду. Кажу, вітаю, ви порушили дорожній кодекс, вийдіть з автомобіля та покажіть ваші документи.
Да, да. М, Добре, а що саме порушив?
Е, зупинка транспортного засобу в недозволеному місці, так само як на проїжджій частині. п'ять крапка один. Водер Вудвард, бачу. Так, добре, взяв ваші документи, заповнив бланк, зараз я вам передам штраф.
Зразу штраф, могли би попередити. Я більш такого не робив.
Ну, я бачу, що ви досвідчений, у вас машина така крута. Ну,
Ну,
да.
вся- всяке могло случитися.
Тому... Що, що?
Все може бути. Може, може бути досвідчений, а бачите, не знав, що не можна так ставати.
<laughs> Ну, будете знати тепер.
Та тепер, тепер на все, на все життя запам'ятаю.
Все?
Добре, дякую. Гарного вечора.
Навзаєм не порушуйте. Опа. Давай, бій його.
Кому ти?
Він через зустрічку сюди заїхав.
Кого? Оцей?
Да, да.
Добрий день, працівником Л С П Д являюся, звуть мене Джим Вейстед, ось мій жетончик, ознайомтесь, будь ласка. А що ж ви перетинаєте зустрічну смугу, громадянин?
А ну покажіть мені, де тут воно.
Ну не виходьте на дорогу, куди ви ж пішли, вас щас зіб'ють.
Там немає, не, там сніг, не видно нічого.
Ну, там видно, що там є полоса. Це три чотирнадцять дорожнього кодексу перетин або їзда по зустрічній смугі, сума штрафу составлятиме десять тисяч. Можете, будь ласка, пред'явити мені свої документи, що посвідчить вашу особу, також зніміть масочку, щоб я мог звірити документи з вашим обличчям.
три чотирнадцять.
Угу. Виписати штраф десять тисяч, три точка чотирнадцять, Д К, готово. От, підпишіть та сплатіть. Більше не порушуйте. Гарного вам вечора.
І вам гарного вечора.
Бля, мені подобається, я хочу ще повиписувати.
Скажи кайф.
Де? Деньга ще йде.
Так, дивися, включаємо аварійку, виїжджаємо заднім ходом.
Давай, короче, штраф через штраф. Ты будешь штраф, я штраф, ты штраф, я штраф.
Ти хотів лиш кафати, що? Перехотів, да?
Да, да, я хочу денег позарабатывать, но денег нихуя реально нету. У тебя-то сколько денег, а у меня сколько денег?
А що це?
Це зупинка.
Ні, він їхав.
Я сейчас твой, если что.
А, йому поїбать?
Подожди, дорожній кодекс, в смысле?
І що ви базі? Я вже, блядь, боже, там повикидував.
Подобалось? Теперь вас чувствуется.
Конечно.
Блять, а как ему?
Та я його зупиню. А, ні, ні, він розігнався.
А админ может админа откинуть?
Розігнався.
Сейчас, подожди.
Прямо, прямо поїхав. Прямо, прямо.
Угу. Добре.
Тарань его, тарань его, тарань его. У него четырех колес нет.
А, вижу.
Та що ти робиш?
Зупиняю молодого.
Ти бачиш, як у нього машина склалася в лодку?
<laughs> Блядь, ебать, он улетів.
<laughs>
Як мені треба проїхати? <laughs> Лодочка. О. КПК выдам, выдам, блядь, какой выдам? З... Выключи эвакуатор.
Що з тобою є?
<laughs> Блядь, заикнулся трошечки, я забувся. Твой.
Мій?
Твій, твій. Ебать, ты встал, я в ахуе с тебя.
Доброго дня.
Вітаю, прошу дорожній кодекс, а саме статтю три крапка чотирнадцять, перетин, як виїзд на зустрічну смугу.
Мене ваші колеги штовхнули.
Що?
Мене ваші колеги на зустрічну смугу виштовхнули.
Ваші колеги виїхали на зустрічну смугу?
Ну, ваші колеги виїхали на зустрічну смугу і на мою смугу я вилетів.
Так, добре, громадянин. Покажіть ваші документи, законна вимога.
Передав документи громадянину напроти.
Взяв документи, оглянув, вам буде виписаний штраф за статтею три крапка чотирнадцять Дорожнього кодексу, перетин як виїзд на зустрічну смугу. Штраф буде десять тисяч. Зараз я заповню бланк. Я так розумію, у вас недостатньо коштів з собою.
На жаль.
Давайте проїдемо до ближайшого банкомату.
У мене буде. Давайте вдвічі менше. Така сума в мене буде.
А скільки у вас?
Рівно п'ять.
Давай п'ять.
Все, дякую, громадянин, не порушуйте. Дорожній, дорожній відкрий.
Подожди.
А що це? Що це?
Та, блядь, що це, що це? Ну що це, що це?
Там чел стоїть, ти бачиш де?
Терза, терза. Ну, как бы на краю. Та ну, ні.
Тут в'їзд, в смислі на краю.
Ну йди.
Вітаю, громадянин. Порушили дорожній кодекс, а саме п'ять крапка один дорожнього кодексу, зупинка транспортного засобу в недозволеному місці, так само як на проїжджій частині. Згідні?
Де знак?
Який знак? Бачите, тут в'їзд? Тут немає тротуара.
Так, але я автомобіль не заглушив, я з нього не виходив нікуди. Я сидів в ньому і
Я розумію, але це ви стояли, ви сиділи в машині, ви водій.
Стояли, ви сиділи.
Я розумію.
Що, блядь, несет?
Е, передайте мені ваші документи. Маєте з собою десять тисяч готівкою?
Вибачай, вибачай.
Ні, готівкою тільки п'ять.
Що?
Готівкою тільки п'ять.
Ну, давайте на перший раз обійдемось п'ятьми. Е, зараз заповню бланк, віддам вам документи. Так, п'ять крапка один Д К. Так, дякую, що сплатили, більше не порушуйте.
Гаразд, дякую, гарного дня.
До побачення.
Взятку, взятку брати.
Віто, Віто стоїть, Віто стоїть. На проїжджій частині.
Який віто?
Ззаді, во, червоний. Але вже хуй не без мігалок розвертаєшся.
Ты что, меня стопает?
Та?
За шо?
Зупиночку зробили не по положеному місці.
В смысле зупиночку? Мне что, по телефону ответить нельзя?
Ви ще по телефону розмовляли по, поза рулем?
Да, что это за запрещено в закон?
Іди, іди, іди ти.
Ні, ні, ти, ти хотів.
А, я? А зупинка це статтю скажи быстрее. Вісь...
Е, п'ять один.
Що там, три один? п'ять один?
Так.
Працівником Л С П Д являюсь, звуть мене Джим Вейс, а то есть мій жетончик, ознайомтесь, будь ласка.
А, я понял почему. Мгм.
Що, поч- що ви поняли?
Да не, все, забей.
Я поняв. Покиньте свій транспортний засіб, будь ласка, та пред'явіть мені свої документики, бо порушили дорожній кодекс п'ять один, зупинка транспортного засобу в недозволеному, недозволеному місці, так само, як на проїжджій частині.
Для чего? Типа, вот это ты, конечно, душишь, ей-богу.
Сума штрафу являється десять тисяч. Давайте трошечки відійдемо сюди, щоб нас не збили, не, не, не дай Боже. Громадян, ні, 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 ви не, давайте сюди
М.
Да шо не, если да?
трошечки, щоб не збили. Давайте сюди відійдемо, щоб...
Не, я хочу, чтобы мне... Давай тут.
Хорошо, давайте тут. Ну, це ж ваша безпека. Передайте, св...
Давай пять тысяч.
Передайте свої документики, будь ласка, для посвідчення вашої особи.
Дістану тільки з-під бронежилетику, заповню ім'я, фамілію, заповню статті дорожнього кодексу, сума штрафу, поставлю підпис, передам документи та тікет на підписання та оплату громадянину напроти.
Пять тысяч.
І скажи, що кросовки купив.
Підпишіть та оплатіть.
А вам что, на, на поставку за, за- запретили ехать или как? Я вот не понимаю.
Ні, нам нічого не, нам, нам нічого не забороняли.
Чё так душ... Чё так душить? Вот, Джим, объясни, что чё так душнить?
Гарного, ва- гарного, гарного вам дня. Гарного вам дня.
Чё так душнить?
Не порушуйте більше.
Объясни. Чё так душнить?
Ніхто вас не душить.
Ты душил.
Не забудьте купити кросівки.
Душніть, душніть, ніхто вам не...
Почему вы так душите?
Ніхто і не питався вас душнить.
Ты вот задушил как раз таки своим штрафом.
Звуть мене Беса, то ось мій жетончик, ознайомтесь, будь ласка.
Вітаю, громадянин.
Можете, будь ласка, припинити вилов своєї рибочки, відволіктися на три хвилинки та пред'явити свої, свої документи для підтвердження особи.
Маєте ліцензію на риболовлю?
Блять.
Я не чув, що ви сказали, якщо маєте, то покажіть.
Громадянин.
Так, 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 вже тут.
Так, ви не маєте ліцензію?
Кажу, пред'явіть мені, будь ласка, свої документи, що посвідчать вашу особу, а також ліцензію на а, вилов біоресурсів.
Ні, ні, не маю. Так, дивіться, громадянин, ви порушуєте адміністративний кодекс, статтю десять крапка один.
А, зараз, зараз, зараз. А мені, а мені нічого воно не казало, що треба ліцензія.
Вилов водних біоресурсів на території штату Квант без відповідної ліцензії на
Тобто у вас немає ліцензії, все вірно?
Ні, нема, нема.
риболовство.
Ну, будь ласка, тоді покажіть свої, е, свої документики,
Так, документи я ваші вже бачив, зараз я заповню бланк та передам вам
Зараз.
я випишу вам штрафіка.
штраф.
Зараз. Я, я недавно в штаті, тому в мене там не написано. А як показати документи?
Ну, якщо я був би в грі, я би навівся на мене, потім би зажав би буковку Є і нажав би показати документи.
Ага.
Я прошу, громадянин, не порушуйте. Оформіть ліцензію, якщо ви хочете тут ловити.
Я в штаті недавно.
Так, поверну документи громадянину напроти, так, давайте перевірю по базі даних, чи не отримували вже штраф за це. Так, ну я тоді, е, сума штрафу составлятиме десять тисяч. Маєте на руках такі кошти?
Ні, тільки в банк.
Тільки в банку. Скільки на руках маєте?
Ноль.
Ноль. Ну тоді давайте проїдемо до банкоматику.
Угу.
Ти...
А, стоп, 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 ребят.
А.
А треба ж, треба ж для начала доказати, що я зловив хоч одну рибу, так?
Ми бачили, як ви її вилавлювали.
Ну, в мене нема, ну в мене немає ні, ну в мене немає ні одної риби.
Цього достатньо. Цього достатньо.
Я тільки перший раз її ловив.
Так, але...
Ну все, можете тоді звернутися до суду.
Діло в тому, що на бодікамері зафіксовано, як ви.
Так, а я ж не зловив.
Ви ловили.
Так я ж не зловив? Ні, я не зловив ні однієї.
Ви ловили.
Може я там так, ото, крючок свій. А, стопе, стопе, ніякого штрафу. Ви повинні доказати, що в мене є риба.
Ми вам не повинні доказувати.
Нічого я не викидав.
Ми, ви можете просто звернутися до прокуратури і там уже потім е, подати скаргу.
Ну. Що потім?
А за що? А за що?
За незаконну видачу вам штрафу, то що ви не згодні. От, от там от ви можете оскаржити.
Так а ви обыскали? А ви, ви ж мене навіть і не обыскали.
Ми, н- це не є підставою для обліку, ми побачили це все і так.
Не, не, я-то заплачу штраф без проблем. Но давайте все-таки в натуре подумаем о том, что э, если у меня рыбы нету, то и, ну,
Громадянин, ви кошти знімати будете?
так, буду, ну ти ж мені скажи.
Каже, стопе, стопе.
А сколько, а скільки там відсидить, відсидіти треба буде?
Відсидіти?
Ну так, якщо в мене немає коштів.
Відсидіти треба нам буде тоді сорок п'ять місяців.
сорок п'ять місяців.
І ви відмовля... Ви хочете відмовитись від сплати штрафу?
О, ні, ні, я заплачу.
<laughs> А, не, не, я заплачу. А ты выписал тому штраф?
Да.
Десятка?
Да.
Хорош. Короче, можно по базе проверять, если у них есть, у них уже был штраф за это, мы можем выписывать десять два. А это двадцать тысяч штрафа, если им уже был штраф.
Так, в мене немає грошей, поїхали. Я хочу адвоката.
Ви відмовляєтесь від сплати штрафу, все вірно?
Так, так, я хочу адвоката, так.
Тобто ви відмовились, я вас почув.
Мені потрібен адвокат.
Я надягаю кайданочки на вас, на громадянина проти, ламаю ручку перед собою, працівником Л С П Д являюсь, на Джим В С, то ось мій жетончик.
У мене? Так, так, так.
Будь ласка. Затримані за порушення кримінальної статті сім точка чотири сплата штрафу або ухиляння, ухиляння від сплати штрафу. Я відкрию двері автомобіля напроти, допоможу громадянину сісти, прист... О, гонка поїхала. А чого він випригнув? А ну підійдь, підійдь, підійдь.
Ми його стопимо за дорожній кодекс взагалі, а не за угонку. Короче, забий. Я їбакну його Т З та й все.
Салам алейкум, братва.
Дістану телефон, виключу евакуатор.
Добре. Ви порушили дорожній кодекс, а саме три чотирнадцять, а саме їзда по зустрічній смугі, як і пересічення.
Добрий день. Джим, будь ласка, не треба, будь ласка.
Сума штрафу составляє десять тисяч, чи маєте таку суму в себе на руках?
Маю.
Маєте. Тоді передайте мені документи, що посвідчать вашу особу. Раз. Поверну документи громадянину напроти, я дістану тільки запишу ім'я, фамілію.
Ну что там, говорят, менты не выезжают на трассу, да?
Запишу ім'я, фамілію, статті дорожнього кодексу, суму штрафу, поставлю підпис, передам для громадянина для оплати та підпису.
Боятся. Сикують. Що там? Да, да, что?
Громадянин, покидаємо транспортний засіб.
Что? Да, да. Угу, давай.
А що ти робиш?
И вызывай. Вызывай адвоката.
Меді, що робиш?
Затримані будете за статтею десять один з Кримінального кодексу, саме образа держслужбовця або неповажне ставлення до нього.
Так а що, сикуєте, це типу образа?
Е, зараз, від... зараз відкрию двері.
Да, да.
Посажу, пристібну, закрию двері.
Викликай адвоката, то хай прока викликає, та й все.
Да, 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 да. Наверное, этого еще и... Ой, ебать ты нахуй, типа, зверь.
Ось як контент під'їхав. Так, зараз обшукаю громадянина, знайду документи.
Адвоката вызывай по приказу. Адвоката вызывай по приказу.
Знайшов документи, ознайомився, після чого ідентифікував особу. Прохлапав верхній та нижній шар одягу. Нічого забороненого не знайшов.
Адвоката вызывай по приказу. Дурень ты тупорылый.
Можете почути ваші права.
Адвоката. Услышал? И телефонный звонок хочу. Услышал? Сначала хочу телефонный звонок воспользоваться.
Так, знімлю кайданочки, одну кайданку пристібну до себе, одну до руки затриманого. Можете дзвонити.
Здорово.
Також адвокат був затрима... запитаний о чотирнадцятій тридцять сім, час на очікування виклику. На прийому виклику п'ять хвилин.
Мужчина, я вибачаюсь, ви можете його вивести, щоб ми його з бригади там виписали, бо ми не можемо далі працювати.
Затримай його, затримай. Затримай його.
За що, за що, за що?
Я дуже вас прошу.
Інкасатор забіг на е, закриту територію, ти що?
Я?
Тягну кайданки на громадянина проти, зламав ручку, за собою, працівником Л С П Д являюся, звуть Джим Вест, той жетон.
Это ж два долбоеба.
Ну?
Затримання за порушення кримінальної статті
Парни, это два долбоеба.
Пошукайте, там є посвідчення в кармані, да, пошукайте.
вісім два, а саме незаконне проникнення.
Ну, це так справді вчора було прийняли.
Все, час на очікування адвоката, на прийом вичерпано.
Я викликав адвоката, громадянин потребує адвоката, я викликав, очікуємо.
Зараз обшукаю вас. Знайду документи, сфотографую.
Так а в смысле, типа, адвокат принял звонок и он не приехал?
Він не приймав.
Що, що, що?
В смысле не принимал? Ты сказал то,
Так, почекайте,
Е, так, зараз.
что принял.
почекайте, почекайте,
Алло,
Зараз обшукаю
почекайте, дайте.
подожди, какое?
громадянина.
Що, що сталося?
Клоун, так я тебя еще залью,
Дивіться, пане
Нічого не знайшов.
блядь, типа, за то, что ты сказал.
Ендрю.
Зараз дістану протокол арешту, заповню.
Е, це, я забіг, коротше, вони, мої катали на інкасах, і вони, він кафнув, типа, я забіг в К П З, попросив його просто вийти з бригади, щоб ми поїхали далі.
Ебланище, так что ты, типа, в прокуратуру еще попадешь, уебище ты тупорылое. Ты сказала то, что приняла, ну похуй, я тебя залью нахуй, типа, увидимся на форуме.
Це накидав на мене кайданки, каже, що ви тут робите, туди-сюди, ви цивільна особа, не маєте доступу до цієї території. Також законних підстав на те, щоб тут перебувати.
Уебанище чисто, блядь.
Ну, тобто ви
О, форменный боец, понятно.
Да, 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 да.
вирішили забігти у формі від
Я этого хуесоса откину, так что, друг.
За что?
по цій формі інкасатора, чисто щоб звільнити його із е, бригади.
Угу, удачи. Так посмотришь за что.
Ну та але ж я ну, трохи працівник, там,
Зафиксировал.
Да, да.
можливо, там трохи
Хуй тебя наебало. Вот я тебе шампунь положить.
Тобто, будемо.
Тупорылая, сука, овца.
Це погано ви зробили,
Ну якщо об'єктивно, ну це ну, на пару хвилин там,
До побачення.
Надо було на сто два.
щоб вирішити питання і поїхати далі, нікому не заважати.
Вітаю вас, кайданки
Ну, все рівно факт був порушений.
Потягну под руку возьму.
Все, всім дякую, що подивились це відео. Всім дякую за перегляд, обов'язково підпишіться на канал. Якщо ви хочете далі патрулі в ел ес пі ді, то наберіть, будь ласочка, хоча б п'ятдесят лайків, і я зможу продовжити. Бо я зараз перейшов в іншу організацію і буду трішки інші відоси знімати, тому так. Всім дякую.